Казка «Колючка». На великій сонячній галявині росла самотня колючка. Звичайно, вона росла там не одна. Навколо було багато квітів і трав, але колючці здавалося, що на світі вона одна, і якщо хтось і росте поруч, то тільки самі реп'яхи. Тому колючка ні з ким не дружила. Вона часто дивилась в синє небо і розмірковувала. Ось небо велике, чисте і світле, а ось сонце тепле, ласкаве і ніжне, але вони такі далекі від мене, такі недосяжні, а я самотня та прив'язана до землі. Вона так думала день у день і все більше стискалася від самотності і все твердіше ставали її голочки. Але одного ранку колючка прокинулась від чийогось ніжного дотику. Вона подивилася на всі боки і побачила сонячний промінчик. «Привіт», – сказав він. «Ти про що думаєш? Вже середина літа, всі квіти цвітуть». «Що означає «цвітуть»? – здивувалась колючка. «Я нічого про це не знаю». «А ти подивись навколо і побачиш», – сміхнувся промінчик. Колючка озирнулася і вперше помітила, на якій великій, світлій і гарній галявині вона росте. Поруч шелестіли квіти, яскраві й ніжні. Легкий вітерець лагідно торкався їх і щось нашіптував, а навколо літали птахи та співали веселих пісень. «Як же так?» – здивувалась колючка. «Тут таке цікаве життя, а я нічого не бачила, дивилася тільки в себе і сумувала від самотності. Як нерозумно!» «Промінчик», – вигукнула вона, – «допоможи мені стати такою ж гарною, як ці квіти. Я дуже хочу стати гарною». «Але ж це просто», – відповів їй промінчик. «Довірся світу, відкрийся йому, відкрий себе, і все станеться само собою». «Як це?» – подумала колючка, але все ж таки випросталась, подивилась на всі боки і посміхнулась. І раптом усі квіти посміхнулись їй у відповідь. Колючка поворухнула корінням і відчула, як земля наповнює її своїми водами. Підняла голову і побачила, як їй всміхається сонечко.
Вона поворухнула листочками і відчула лагідний дотик вітру. Птахи заспівали їй гарну пісню, і колючка розквітла. Розквітла! Я розцвіла! Вигукнула вона. Дякую тобі, сонячний промінчику. Як же тут добре! І красуня колючка радісно затремтіла. В неї почалося нове життя.